що вийшов зі столовки. Чи це старе?
Європейського Союзу, я вважаю, що вона взагалі
Він тільки що вийшов, пройшов через мене.
Війну, яку ми зараз гинуть наші найкращі люди.
Подожди, це що, пряма трансляція чи ні?
Ми
Стоп.
Звернутись до голови бюджетної комісії Андрія Вітренка.
А де ж прямий ефір?
Чи пройдена процедура е, погодження проектів рішень про внесення змін до бюджету міста Києва?
А як його показали? Він тільки що відповідає, він тільки що вийшов зі столовки. Присяжнюк тільки що пройшов через мене, тільки що його показували.
Андрій
Ну, це я кажу, голосують дистанційно.
Вітренко.
<laughs> Ну, бо їх присутніх менше, ніж кількість проголосованих.
Та його тільки що на екрані показали, його тільки що показали на екрані.
Рухаємось зараз
Він тільки що столовки. Присяжнюк тільки що виходить, а показує, що він в прямому ефірі.
про звернення, будемо чекати, коли
А, дві хвилини затримка, а, дві хвилини затримка, я ж не знав цього.
повернеться до зали. Про звернення Київської міської ради до Верховної Ради щодо унормування площі земельних ділянок, які передаються у власність або користування для експлуатації та обслуговування об'єктів нерухомого майна поза конкурсною процедурою.
Затримка дві хвилини.
Доповідає Бондаренко Володимир. Будь ласка.
До, чи, чи потребує взагалі доповіді обговорення? Мені здається, що колеги ознайомилися з цим проектом рішення. Він спрямований на усунення прогалини в законодавчій базі, яка на сьогодні є, відносно того, що Земельний кодекс, Закон України про оренду землі не містять жодних норм стосовно співвідношення площі земельних ділянок і площі об'єктів майна, які на них розташовані.
Так, крапочка там, а он... Ні, дві хвилини.
Відповідно, це обмеження не може бути встановлено логічно на місцевому тільки рівні, воно має бути встановлено на рівні законодавства.
Я з інтернету. Прям... Ютуб, офіційний, офіційний канал Київради.
Андрій Сішин, будь ласка.
А, п'ять хвилин задержка йде. Дякую. Це Віктор Глеба, дуже потужна людина, допомагає нашій громадській організації.
Е, голосуємо, ставимо на голосування. Пропозицій зауважень нема.
Професіонал містобудування і архітектури.
Прохання поставити.
В Ютубі за, за затримка п'ять хвилин, тому знайте, хто хоче там додатись.
За шістдесят вісім, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято. Про затвердження плану роботи Київської міської ради на двадцять п'ятий рік. Е, е, також е, до рекомендацій, до <clears throat> проекту рішення надано рекомендації постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики та запобігання корупції і рекомендації управління правового забезпечення.
Той нардеп, ой, депутат пообіцяв, що зараз вийде і внесе е, одну людину допустити на, на сесію.
Бондаренко Володимир, будь ласка.
І ти підеш без Марселя, сам з тіктоком, усім своїм підписувачам. Ти покажеш, ось як це буде.
Віктор Глеба е, завжди допомагає,
Вітаю, друзі.
Шановний Віталію Володимировичу, патова ситуація насправді.
допомагає нашій громадській організації, розбирається в містобудуванні архітектури.
Не вважаю за можливе доповідати план роботи Київської міської ради на цей рік, оскільки вже не є посадовою особою.
Бля, потужна людина, коротше. Георгій Нісан. Ну я...
Але прошу колег підтримати.
Святом, друзі, з Днем вишиванки. Свято дій, а не селфі.
Це ті е, заходи, які ваші комісії е, надавали до секретаріату Київради.
Да. Ну ми діємо, ми діємо.
Секретаріатом вони були узагальнені, на регламентній комісії проводилися е, надані, наданий ряд рекомендацій, тому прошу з цими рекомендаціями підтримати. Дякую.
Бачите, як ошибочно буває. Я на Присяжнюка навіз, а він, оказується, затримка п'ять хвилин на Ютубі йде.
Пташник, будь ласка.
Пане Бондаренко, якщо я правильно розумію, зараз мова йде про проект рішення, куди я подавала, зокрема, свої поправки, адже там а, в плані роботи були, ну, якісь дуже незрозумілі речі.
Тому він, він і тут, і там.
Зокрема, а, там хотіли розробляти положення про стягнення безпідставно отриманого майна і розробляти його протягом цілого року. І ми мали ці строки змінити. Там також е, включалися питання, які стосувалися чомусь е, Київської фортеці, зокрема її забудови.
Ну, Глеба Київ. Да.
І ми просили виключити це питання.
Вау.
Тому я хочу звернути увагу всіх і, зокрема, доповідача на це, що ті правки, які я подавала, я прошу врахувати, даби ми не прийняли в плані роботи питання, які, ну, зокрема, не стосуються плану роботи Київради. Тому що, мені здається, там і по Броневицькому у нас було питання, яке звучало, але це точно не питання плану роботи Київради.
Так, ти що, ти що, ти що, вишиванка.
Дякую.
Мері Поппінс, ти що, ти що, Глеба Київ.
Пан Володимир, пан Володимир, ви коментувати будете? Будь ласка, Бондаренко мікрофон.
Пані Вікторія, дякую за вашу заувагу. Я тільки що просив колег підтримати з пропозиціями регламентної комісії. Що стосується того, що безпосередньо в плані роботи, ще раз підкреслю. Це були пропозиції відповідних профільних комісій, які секретаріат Київради тільки узагальнював. Тому, в принципі, що комісії в себе проголосували, то воно туди блоками і входило. Тому, якщо ми зараз підтримаємо з рекомендаціями регламентної комісії, відповідно, цих пунктів в плані роботи не буде.
Ти що, ти що?
Дякую.
Зауваження чи пропозиції депутатів відсутні. Я розумію, ставимо на голосування це проект рішення. З озвученими рекомендаціями ставимо на голосування.
Ти що, ти що, Глеба Київ. Так, давайте поки що я піду салатик якийсь з'їм, так?
За п'ятдесят п'ять, проти нуль, утрималось нуль.
Заряжу трошки телефони, що були.
Рішення не прийнято.
Якщо наберуть, я маякну до мері, переходьте всі.
Наступне питання про створення тимчасової контрольної комісії Київської ради з питань перевірки діяльності комунальної організації
Піду хоч з'їм салатика, вже третя година, я ще сьогодні тільки позавтракав слабо, поснідав.
виконавчого органу Київської міської ради муніципальна охорона.
От. Піду перекушу, до мері йдіть, якщо мене позвуть, я е, напишу мері і зайдете в ефір.
До проекту рішення надано зауваження управління правового забезпечення діяльності Київської міської ради. Доповідає депутат Київської міської ради Андрій Вітренко.
І треба телефони сідають, тому що щоб, ну, щоб, щоб був би.
А ви дивіться сесію, може щось кажуть, може я пропущу.
Шановний Віталій Володимирович, шановні колеги, даний проект рішення був підготовлений мною з метою перевірки фінансово-економічної діяльності комунальної організації «Муніципальна охорона».
Бо в мене п'ять затримка на Ютубі, за, за затримка п'ять хвилин. Ні, треба ж піти якогось салатика. Ви їли щось?
Щорічно ми виділяємо не менше сімсот мільйонів гривень на функціонування цієї організації.
А. Пошліть по, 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 по супчику всьому.
Штатний граничний штатний розпис цієї організації складає тисячу шістсот осіб.
Так, ми все, ми підемо, якщо що, трошки посидимо.
А, окремо хочу сказати, що за наявною інформацією, яка була отримана мною, є свідчення про те, що можливі зловживання з точки зору а, укладання прямих договорів.
Е, і підемо по салатику з'їмо. Я від... поки що відключаюсь. Добренько. Все, заряжу телефони, щоб був зв'язок. Яка Дякую.
Фракції надали своїх представників. І я буду просити своїх колег.